Бізнес, що базується на наданні професійних послуг, особливу увагу має приділити таким моментам в обліку. Перше. Деталізація доходів та чіткий розподіл платежів по категоріях. Це дозволяє в аналітиці відстежувати актуальність послуг та частоту їх використання. Друге. Деталізація витрат. Дозволяє в звітах відстежувати найбільш затратні моменти в бізнесі та оптимізувати їх. Третє. Формування собівартості окремих послуг за допомогою тегів. Додавайте тег до надходжень та списань, що стосуються одного типу послуг, щоб в звітах аналізувати прибутковість кожної з послуг. Четверте. Відстеження нових та постійних клієнтів. Вказуйте не конкретних осіб, а новий чи постійний клієнт як контрагентів, для того, щоб сформувати кампанію щодо залучення та утримання клієнтів. І пам'ятайте, що лише чіткий та коректний розподіл операцій дозволить вам побачити повний і інформативний стан вашого бізнесу.